До сьогодення одна людина загинула, ще двоє зазнали поранень. Близько тридцяти населених пунктів Херсонщини опинилися під ворожим вогнем впродовж минулої доби. В обласній військовій адміністрації повідомили, пошкоджено багатоповерхівку, приватні будинки, стільникову вежу, фермерське господарство та поштове відділення. Ну і знов-таки через чергову російську атаку призупинила роботу Херсонська ТЕЦ. Місцева влада повідомляє, що понад сорок тисяч абонентів залишались без теплопостачання. Внаслідок ворожого удару пошкоджено приміщення і обладнання станції. Про все це говоримо далі. З нами Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий день.
Чи можемо дізнатись оперативну ситуацію по Херсонщині станом на зараз?
Дійсно, як ви вже сказали, там вчора в нас одна людина загинула, двоє поранених, жінка і чоловік поранені. І чоловік загинув в Кізомисі. На жаль, внаслідок артобстрілу знайшли вже тіло, світла пам'ять та співчуття рідним. Сьогодні в нас внаслідок обстрілу вулиці Університетській постраждав чоловік, шістдесят два роки, артобстріл був, отримав закриту, закритий перелом стегна. Наразі він в лікарні, лікарі надають все необхідне, всю допомогу, але е, при тому хочу сказати, що гучно, але поранених у нас сьогодні менше, дай Бог, щоб так і було аж до вечора. Ну, така оперативна ситуація, обстрілюються не тільки Херсон, а й всі прибережні населені пункти вздовж річки Дніпро, е, це і Бериславська, Бериславський район, весь прибережний, ну і Херсонська громада, тут аж до Станіслава, тому о, постійно важко нам тут.
Пане Олександре, якщо це відкрита інформація, чи можемо дізнатись про стан Херсонської теплоелектроцентралі, яка ситуація з опаленням і чи впроваджується план Б?
Поки що без змін, дійсно близько сорока тисяч абонентів без світла, але нагадую, що це чотириста сімдесят п'ять будинків, при тому, що сорок тисяч абонентів – це не обов'язково абоненти, які проживають. Ми, я нагадую, що у нас зараз двадцять п'ять відсотків проживає, тобто теоретично з цих сорока тисяч це близько десяти тисяч квартир, які, в яких люди проживають. Ну, а е, інші квартири, інші частини будинків багатоквартирних і приватних ми обігріваємо іншими, у інший спосіб, іншими котельнями, але вони піддаються також обстрілам. Росіяни е, знають, де що знаходиться, і це дійсно ситуація е, критична, якби не погода, е, яка нам ще дає можливість е, бути без такого сильного опалення, да, централізовано. Тобто, звичайно, люди десь вони обігріваються обігрівачами, десь газом. І зі своєї сторони ми також звернулися до благодійників. У самій місько-, міській адміністрації є ще е, запаси калориферів і Нафтогаз пішов на зустріч також людям Херсону і там закупляють, щоб забезпечити ті квартири, які без тепла, у яких немає таких обігрівачів, електрообігрівачами, щоб вони пережили цю зиму. Таким, ну, такий спосіб і е, виходимо з цієї ситуації, але при цьому і не залишаємо можливість і надію відновити ТЕЦ, і будемо робити все, що для цього потрібно, але ситуація дійсно важка, і туди прилетіло близько ста снарядів, і так швидко це не поладнати, на жаль.
Пане Олександре, маємо ще буквально пару хвилин. Дуже хотілося б за змоги, так, певною якоюсь такою позитивною ноткою завершити наше включення сьогоднішнє. Давайте згадаємо, що сьогодні День Святого Миколая. Ми кожного року і декілька разів на рік чуємо, що херсонська влада готує там на дитячі, на шкільні канікули для дітей певні там сюрпризи з виїздом для відпочинку, скажімо, в більш безпечних умовах. Чи готується щось таке на зимові канікули?
Ну, ми завжди дітей пробуємо вивозити нашим партнерам за кордон, вивозимо, щоб діти видихнули. Це не обов'язково на Миколая. На Миколая ми готуємо подарунки і солодкі, і збираємо для наших е- дітей, загиблих захисників, гроші, щоб подарувати і порадувати їх. А так, ми всі, перше, хочу привітати наших воїнів і подякувати, і вклонитися тим, хто загинув, і вклонитися тим, хто зараз захищає нас, і привітати їх з Днем Збройних сил України. І хочу, щоб всім нам Святий Миколай приніс перш за все мир, да, і щоб він приніс нам, і він був постійний і справедливий. Ну і, звичайно, наші діти, які повинні жити в мирі, а не в війні, і це найкращий подарунок буде.
Пане Олександре, дуже дякуємо за теплі слова і за те, що знаходите час, інформуєте і пояснюєте. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, відповідно дізнавалися, як справи на Херсонщині.